Друзі, усім привіт! У нас продовження історії. Зараз ми забираємо одне колесо, я вже отак озброївся. Колесо, де, бачите, спущена резина, будемо досліджувати. Вести я буду на зелену 162, GreenCenter. Василь, така ситуація, біда на рівному місці, врятуйте. Отаке маємо. Так. Пан Василь, вітаю, добре здоров'ячко вам.
Ромчику, привіт. Розібралися з твоїм диском, з твоєю шиною. Диск порівняли, шину заклеїли, поміняли ще вентиль на датчику, бо він був на різьбі тріснутий. І також ми вже його для повної естетики поправили, щоб воно гарно виглядало.
Дякую, друже, ми пішли. Поїхали.